Новина, яка сколихнула весь ухилянський світ. <laughs> Ну, вона смішна, якщо чесно. Чувак застряг ногою в паркані. Підійшли три люди в формі, так розуміємо, вже потім з формату що це Т Ц К, витягнули його і запакували в бусик. Ну, дивись, воно, я, ти ж знаєш, ми тут однієї думки, ми в одному човні по одну сторону барикад, але загалом ці всі історії, якби, знаєш, немає диму без вогню, і я вважаю, що тут дві сторони якби винні, і люди, які оці всі цирки роблять, втікають, бігають, ухиляються, ну і типу ті, хто їх трошечки тлумить. Ну, загалом, ця вся історія. От ми показали відео, воно виглядає теж не ок. Перше, за що мені соромно, чесно, за цього чувака, який валяється, кричить, плаче. Ну, боже, я це згадую, це, напевно, я так машинку хотів чотири роки, щоб купити, і тупотів ногами в магазині, розумієш? Ну, ну мені дивно з цього. Людина, ну все, ну ти вже, тебе вже взяли. Ну, не, не ганьбися, не ганьбись на весь інтернет. Піди пішечки в ту машину, сядь в неї, поїдь. Ну, це такий людський момент. Я загалом про те, чи от такі дії, справді, чи вони законні з боку Т Ц К? От нас постійно ж закидають е, все, порушення конституційних прав, мене б'ють, мене ламають, мене десь запихають. Чи це дійсно законно і правильно?
Отже, ми би могли сказати, що Т Ц К почали розставляти на вулиці паркани-капкани, які ловлять ухилянтів, та інші пастки в стилі Кевіна Маккалістера із фільму «Один вдома».
<laughs> Це смішне. Сучасні діти би зробили б парканілло капкатілло.
Це точно, да.
<laughs> Капканіло карпанелло.
От. Але е, дивіться, на відео, яке розпоширюється в соціальних мережах, не видно початку цієї історії. Тобто, чи особа застрягла в цьому паркані-капкані і намагалась з нього вибратись п'ятнадцять хвилин, вона почала вже змучуватись від спраги, їй почало хотітись їсти, навколо неї почали всю ніч ходили вовки голодні, можливо, а потім уже прийшло Т Ц К.
Відгризати ногу.
Це одна історія. А інша історія, якщо чоловік просто тікав від Т Ц К,
З другого боку, а чого в нього нога опинилася в паркані?
да, і він якось перестрибував, як олімпієць, оці от бордюри, я не знаю.
<laughs> Я от, а я, знаєш, я реально зараз думаю, а чому? От що ти маєш зробити, щоб тебе нога опинилась в паркані? Ну, засунути її в паркан. А. Перше, тебе має бути задача, ти йдеш, о, моя нога, о, паркан. Типу, знаєш, типу, як лизнути взимку залізо, якийсь метал. Так само. Це перша історія. Це навмисне, <laughs> як в законодавстві, умисне вчинення, всунення ноги в паркан.
Ну так, так.
Друге, ймовірно, дійсно, людина, можливо, і втікала від Т Ц К і застрягла в паркані.
Враховуючи інтелектуальні особливості такого рішення, я вважаю, що якщо цю особу мобілізують, то не побажав би якимось своїм друзям, які є командирами підрозділів, мати у себе в розпорядженні от такого розумного е- чоловіка.
Ну, з другого боку, можливо, він буде успішно знаходити розтяжки. Ну, один раз.
<laughs> Так. <laughs> Може бути, може бути, так. А, але загалом ти питав, чи законні дії Т Ц К. Поза сумнівом, Т Ц К от в такій формі, затримуючи осіб, воно, чи представники Т Ц К, затримуючи осіб у такій формі і роблячи це публічно, вони, звісно, на мою думку, трошки грають на руку ворогу, тому що, звісно, зараз у кожного є телефон з камерою, відео знімається, відео це використовується ворогом для того, щоб показати перше. Ви бачите, українці не хочуть воювати. Чому? Тому що вони бояться, тому що вони вваж...
Вони проти этой війни Зеленського.
тому що вони, да, проти війни Зеленського, тому що ми братські народи чи ще щось. Тобто це відео загалом дуже несимпатично виглядає. Тому, звісно, Т Ц К, можливо, і мають можливість певну силу застосовувати, однак, ну, не в такій кричущій формі. А звертаючись уже до чоловіка цього і до подібних чоловіків, я хочу сказати, що ви маєте розуміти, вас попереджали, вам про це говорили, це по всіх новинах, що зараз іде війна з величезним страшним ворогом. І е, ми маємо бути готові е, до того, що так само вас можуть е, запросити до лав Збройних сил України. Якщо ви вважаєте, що це якась е, відповідальність для вас, то маєте готові нести відповідальність. Наприклад, не знаю, з ким порівняти. Якщо там я їду за кермом і порушую правила дорожнього руху, і мене зупиняє поліція, не знаю, там проїхав на червоний сигнал світлофора, наприклад. Я не падаю на землю і не кричу: ні, ні, це все несправедливо, я нормально їжджу, і от я, я просто червоно.
Червоне світло від диявола.
Да, це все. Або, наприклад, візьмемо... Е...
Червоне світло – це колір комуніста, а у нас декомунізація.
Правильно. Е...
Вважаю, що поліція ганебно поводиться.
Або візьмемо моїх старших клієнтів, які, наприклад, є злодіями зі стажем. Вони спокійно абсолютно відносяться до того, що їх в будь-який момент можуть забрати і посадити в місця позбавлення волі. Вони там як у себе вдома. Вони знають, що, порушуючи закон, вони гіпотетично з високою вірогідністю понесуть відповідальність. І вони не плачуть, не катаються по підлозі і не кричать, що це все неправильно і несправедливо. Вони спокійно роблять свою чорну справу, умовно кажучи, і спокійно несуть за неї покарання. От. Мобілізація ж не є покаранням.
Філософськи.
Мобілізація ж не є покаранням. Мобілізація – це процес, який допомагає, наприклад, гіпотетично захистити батьківщину, але найперше і най... найзрозуміліше для вас – відпочити вашому сусіду, який три роки на війні, а ви не на війні. Ви можете замінити свого сусіда, і це теж справедливо, тому що він уже, можливо, віддав уже свій борг батьківщині.
І це, ці думки мають вас заспокоювати. Окрім того, вивчайте праці стоїчних філософів, які кажуть, що треба е, завжди спокійно сприймати все, е, що, на що ви не можете повпливати десь.